Вітаю вас в ефірі новини на Суспільному. У студії працює Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою здійснює Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску новин, дивіться далі. Храми опечатали, а парафіянам закрили до них доступ. Голова комісії Мінкульту назвала жахливим стан найдревнішого у Чернігові Спасо-Преображенського собору. Демонтують аварійні конструкції будинку Полторацьких в центрі Чернігова. Що вдалося зберегти волонтерам? шістнадцятирічна чернігівська футболістка Софія Вершняк потрапила до збірної України з футболу Ю сімнадцять. Найдавніший храм Чернігова – Спасо-Преображенський собор одинадцятого сторіччя, яким користується У Пе Це Ем Пе, перебуває у жахливому стані. Про це сьогодні після комісійного огляду споруди повідомила директорка Департаменту культурної спадщини Мінкульту Мар'яна Томин. З її слів, комісія має дослідити двадцять шість пам'яток архітектури, які входять до структури заповідника Чернігів Стародавній. Серед них культові споруди, якими користуються обидві єпархії Православної церкви. За результатами сьогоднішнього та попередніх обстежень храми опечатали, закривши парафіянам до них доступ. Релігійна громада У Пе Це Московського патріархату називає такі дії протиправними і припускає, що таким чином у них хочуть забрати храми. Що на це відповідають члени комісії? Дивіться далі.
Обышедшие бы душами именем Господним противлякся им.
Молитвенно праздную святую память Твою и с верою взываю Ти.
И нас от всяких бед, скорбей и напастей, да благодаряще прославим святую живоначальную Троицу.
Парафіяни найстарішого храму Чернігова Спасо-Преображенського собору одинадцятого століття проводять богослужіння на вулиці. Прийшовши на ранкову службу, вони виявили, що храм опечатаний, на дверях змінені замки.
Храм опечатаний, ви ж бачите.
Вот, вот сейчас сказали, що А ви прийшли?
Тому зібрались, ми зайти не можемо.
Вранку опечатано, що, що
Немає служби, вісім утра, вісім годин божественна літургія повинна бути. Літургії немає.
не можемо зайти в храм, тому що все опечатано, військові стоять з автоматами.
Не чекаючи рішення судів, вони в силовому, в протиправному порядку здійснили опечатування і заміну замків.
Храм опечатала адміністрація Національного архітектурно-історичного заповідника Чернігів Стародавній. Поруч оголошення із поясненням. Тут триватиме перевірка технічного стану об'єкта, пам'ятки архітектури, яка перебуває на балансі заповідника. Перевіряє комісія Міністерства культури. Перевірки почалися у червні цього року, тривали протягом літа. Сьогодні починали обстеження з П'ятницької церкви, де править Пе Це У. Пам'ятка архітектури національного значення була пошкоджена під час ракетної атаки росіян дев'ятнадцятого серпня.
Паруси так звані.
Спасо-Преображенський собор з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року передали у користування єпархії У Пе Це, яка згідно з релігієзнавчою експертизою має зв'язок з Російською православною церквою.
Потім помолитися.
Обстеження тривало близько півтори години, журналістів туди не пустили. По його завершенню голова комісії, директорка департаменту культурної спадщини Мінкульту Мар'яна Томин оцінила стан собору як жахливий.
Це починаючи від стану зображень до кіптяви, яка повністю все верх собору, і від до аж різних таких елементарних речей. Ну, воно таке, знаєте, яке просто вимагає термінової консервації, реставрації.
З огляду на незадовільний стан пам'ятки, говорить керівник заповідника Чернігів Стародавній Андрій Лісовий, доступ до нього парафіянам тимчасово обмежать до вирішення питання про реставрацію. За словами Мар'яни Томин, комісія планує перевірити двадцять шість об'єктів Чернігова Стародавнього, як храми, так і адміністративні будівлі.
Окремі об'єкти потребують просто невідкладної реставрації і, на жаль, навіть храми, які не були пошкоджені від ударів, так як у вас дев'ятнадцятого серпня П'ятницька церква, вони в гіршому стані, ніж саме ця культова споруда.
Мар'яна Томин говорить, сьогодні, згідно з наказом Мінкульту, опечатали та комісійно обстежили шість культових споруд. П'ятницьку церкву, де служить П Ц У, Спасо-Преображенський, Свято-Троїцький та Успенський собори, де правила службу У П Ц, та Іллінську церкву із Антонієвими печерами, де нині богослужіння не проводять. Анастасія Лоза, Олександра Денисенко, Роман Репа та Олександр Поліщук. Суспільне новини, Чернігів.
Демонтують тільки аварійні конструкції. Так, будівельні роботи у будинку Полторацьких, що в центрі Чернігова, Суспільному прокоментував депутат міськради Юрій Тарасовець. Він власник компанії, яка на аукціоні за понад два мільйони двісті тисяч гривень придбала будівлю кінця дев'ятнадцятого століття. Останні роки дім стояв пусткою і не мав жодного охоронного статусу. Сьогодні туди приїхали волонтери, які забрали дерев'яні двері, віконні рами, цвяхи і цеглу. Як пояснив волонтер Сергій Безбородько, аби зберегти їх для майбутніх поколінь. Докладніше далі в сюжеті Олександри Мілашевської.
Без дверей, даху і стін. Такий вигляд тепер має будинок Полторацьких у Чернігові. Зараз тут працюють робочі, які розбирають будинок. У серпні управління комунального майна продало цей будинок у центрі Чернігова з аукціону за понад два мільйони гривень. Як розповідає історик Максим Блакитний, дім звели наприкінці дев'ятнадцятого століття і він належав відомій на той час династії лікарів.
Будинок Полторацьких, за наявними відомостями, побудований був в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році. Фактично на той час це була північна околиця міста Чернігова.
Фактично він якраз собою, оця саме локація, де знаходиться будинок, саме являє північні межі Чернігова, тобто це кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Вже згодом, саме десь тисяча дев'ятсот, після тисяча дев'ятсот восьмого року, якраз Чернігів почав на півночі розширюватися трошки далі і дійшов приблизно до сучасного перехрестя, як там, проспекту Миру і Героїв Чорнобиля.
За словами голови фонду комунального майна міськради Олексія Єпініна, ця будівля не є пам'яткою архітектури ні державного, ні місцевого значення і ніколи нею не була.
Враховуючи його стан і неможливість його відновлення цього будівлі. Переможцем аукціону була визначена фірма, яка знаходиться в Чернігові, і відповідно до умов договору власник на свій розгляд вже визначає подальше використання зазначеної будівлі.
Будинок придбала Чернігівська інвестиційна компанія. Її власник – депутат міськради Юрій Тарасовець. Так пояснив роботи на ділянці.
Після купівлі цієї будівлі ми провели обстеження і з'ясувалось, що вона знаходиться не тільки в незадовільному, а більш тому в аварійному стані. Тому було прийнято рішення про її частковий демонтаж. Я думаю, все, що дерев'яне, прогниле, ото, що криша прогнила, все, що дерев'яне, на жаль, будемо демонтувати. Все, що в аварійному стані, будемо демонтувати. То, що шашель побив. Будемо тільки демонтувати аварійні конструкції будівлі.
Волонтери з громадської організації «Дерев'яне мереживо Чернігова» власноруч демонтували дерев'яні двері та віконні рами, щоб зберегти пам'ять про будівлю.
Ми що могли зробити, тільки врятувати якісь цінні артефакти. Це дерев'яні двері вхідні, пару віконниць, і от ми ще знайшли історичну цеглу з гербами Чернігова. От фундамент майже весь цього будинка складається з такої цегли. От, також дуже багато цвяхів кованих, які, ну, нетипові, цікаві. От, була ще така цегла, яка оздоблювались фасади.
Всі ці предмети, як пояснив Сергій Безбородько, вони планують передати на згадку до музею Чернігова та на дослідження до Чернігівської політехніки, а дерев'яні двері залишити як експонат для свого майбутнього музею дерев'яного мережива.
Дуже шкода, що волонтери реставрують будинки, а при цьому, ну, кожного дня ми бачимо з різних куточків міста, як, на жаль, через відсутність охоронного статусу якогось, ми втрачаємо оригінальні фасади, ми втрачаємо оригінальні елементи, натомість отримуємо просто якісь типові, дешеві євроремонти.
Юрій Тарасовець у коментарі Суспільному сказав, що далі робитиме з будинком Полторацьких, він не знає. Олександра Мілашевська, Олександр Тірок, Суспільне новини Чернігів.
двадцять п'ять мільйонів гривень виділили з бюджету міста на закриття боргів А Т П двадцять п'ять двадцять вісім. Члени виконавчого комітету Чернігівської міської ради проголосували за таке рішення п'ятого жовтня. За словами виконувача обов'язків міського голови Олександра Ломака, за перше півріччя дві тисячі двадцять третього року підприємство накопичило дев'ятнадцять мільйонів гривень боргів. Пов'язується з тим, що тариф збитковий.
Ми з бюджету міста, з бюджету територіальної громади направляємо кошти на покриття витрат, які у К Т П виникли внаслідок невідповідності закладеним тарифам ціни реальним. Ну, зокрема, паливо у них вісімнадцять гривень.
Виділили земельну ділянку на кладовищі Ялівщина під меморіальний комплекс, де поховані військовослужбовці-оборонці Чернігова. У Чернігові горіла будівля десятої школи, в якій з дві тисячі вісімнадцятого року не навчаються діти через аварійний стан приміщення. На місці подій працювало тридцять пожежників. Про це Суспільному повідомив заступник начальника оперативно-координаційного центру Д С Н С в Чернігівській області Олексій Чалишев. За його словами, повідомлення про пожежу на вулиці Олександра Мацієвського надійшло до оперативно-координаційного центру сьогодні о дванадцятій нуль вісім. Дітей всередині будівлі не було. Загорівся другий поверх, вогонь почав перекидатися на дах будівлі. За сорок хвилин пожежу локалізували, травмованих немає.
На місце виклику було відправлено дев'ять одиниць техніки, тридцять чоловік особового складу. Причина поки встановлюється, але не виключена необережне поводження з вогнем невстановленої особи.
У Національній поліції області повідомили, що за фактом пожежі відкрили кримінальне провадження за статтею двісті сімдесятою порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки. Триває розслідування. шістнадцятирічна чернігівська футболістка потрапила до збірної України з футболу Ю сімнадцять. Софія Вершняк – центральна захисниця чернігівської команди «Юність», яка виступає у першій лізі України з жіночого футболу. Жіноча збірна Ю сімнадцять гратиме груповий відбір на чемпіонат Європи у лізі А, починаючи з наступного тижня, розповів Суспільному головний тренер збірної Сергій Сапронов.
Чернігівка Софія Вершняк готується до виступу за жіночу збірну команду України Ю сімнадцять. Їй шістнадцять років, вона вихованка чернігівського футболу, займається вісім років. Зараз дівчина – центральна захисниця чернігівської команди «Юність», яка виступає у першій лізі.
Я вже просто не можу без футболу. Я вже іншого не знаю. Ну, завжди подобалось в дитинстві. Просто в школу пішла. Ну, з хлопцем, ну так як і всі починали, так і я.
Для Софії це вже не перший виступ за національну збірну. Дівчина каже, в минулому році через повномасштабне вторгнення результату не показали, вилетіли у Лігу Б, але весною на чемпіонаті у Болгарії зайняли перше місце та здобули право грати серед найсильніших збірних у Лізі А.
Ну, викликали та й викликали. Ну, звісно, я була дуже рада. Я цього чекала дуже довго.
Ну і все. Ну, правда, там щось все програли. Після війни ми перший раз зібрались, не було ні зборів, нічого. Нас просто зібрали, ми поїхали. Не було навчально-тренувальних зборів. Ну, нічого не було. Ми приїхали, у нас три дні було для підготовки, і перший матч ми грали з Англією.
Головний тренер жіночої збірної України з футболу Ю сімнадцять Сергій Сапронов каже, цього року команда більш підготовлена і можуть претендувати на друге-третє місце у групі. Це дозволить їм залишитись у Лізі А.
У нас група, група у нас Німеччина, Румунія, Австрія. І завдяки зараз Німецькій Федерації футбольного союзу нам вони дають три дні на підготовку до зборів, тому що зборів у нас в Україні нема. Переглядати людей ми можемо тільки по телебаченню, коли тури. Поэтому все будет очень быстро в Германии.
До складу національної збірної також потрапила ще одна гравчиня юності Анна Бабич. Вона вихованка Конотопської спортшколи. Софія Вершняк каже, на чемпіонат Європи дівчата налаштовані позитивно.
Шанси є. Ми грали проти збірної Румунії, от нещодавно на Ю шістнадцять. Ми перемогли з рахунком три два. Ну, команда по силам. Я думаю, зможемо залишитись в Лізі А. З Німеччиною дуже важко буде. Але з Австрією і з Румунією, я думаю, більш-менш рівна гра буде.
Ми чотирнадцятого граємо зі збірною Німеччини, сімнадцятого граємо з Румунією і двадцятого граємо з Австрією. Якось справимося і налаштуємо дівчат на гарний і добрий результат.
Гордій Єрмак, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому у мене все. На все добре.